Привіт, мої хороші! З вами мама тіндер-наречених Ірина Савчук, менторка по стосункам. І у цьому відео ваша улюблена рубрика «Відповідаю на питання». Тому, якщо, до речі, ви хочете почути відповідь на своє питання у відео YouTube, пишіть мені в моїх соцмережах свої запити. Давайте почнемо. Прийшов запит. Дуже цікавить, як вам вдається залишатися такою спокійною? Просто іноді мене бере така злість на людську тупість, що самій стає страшно, чи не божеволію я. А, мої хороші. Ну що ж, поїхали розбиратися. Ну, з точки зору залишатися спокійною, це насправді навичка, яку я також тренувала дуже багато років. В принципі, я сама по собі така людина спокійна. Ну, в плані, якщо мене щось дратує, я це несу з собою, рефлексую, розбираюсь, я не буду там виносити це на зовнішнє прям відразу. Що я тут хочу порадити? Якщо вас, те, що от написала підписниця, дратує тупість, ну, по-перше, це его. Коли нами керує его, нас багато чого буде дратувати. Що таке его? Его – це я розумніша, ніж ти, тому ти тупа. Ви себе якби ставите вище, ніж інші. В такій позиції вас завжди будуть дратувати ті, хто вас начебто тяне якби вниз, або вас не розуміють, бо ви така розумна, вони всі тупі. І тут насправді позиція не дуже виграшна, тому що ми насправді всі дуже рівні. І як тільки ми починаємо себе ставити вище на щабель, ніж інші, нас життя буде так сильненько палками збивати по голові вниз, знаєте, щоб ти трішки спустилась з неба і подивилась, що насправді відбувається навколо. Коли до мене звертаються, коли там мене коментують чи пишуть мені, я взагалі от не вважаю ні одне питання там тупим чи не тупим. Мені здається, найкраще це те, що люди взагалі намагаються якось змінити своє життя, пишуть мені, не бояться ставити питання, і я поважаю, поважаю кожне питання, і я поважаю думку кожної людини, я поважаю шлях кожної дівчини. І от навіть якщо до мене, там, наприклад, хтось приходить з питанням чи в роботу, і я бачу, що тут, ну, дев'яносто дев'ять відсотків треба розходитись. Ну, от моя суб'єктивна думка, розумієте? Але це ж моя суб'єктивна думка, я ніколи не скажу про це. Я буду максимально ставити питання, які допоможуть жінці знайти відповідь у себе, як їй і як на даному етапі їй вчинити. Це про повагу, це про мою повагу до індивідуального досвіду кожної людини. От саме цьому я, мабуть, спокійна. Тому що Ну, мене не бісить темп інших людей, мене не бісить, як там підписниця написала якісь там тупі питання. Я не вважаю їх тупими, давайте так. Я вважаю прекрасним те, що у людей ці питання є, от так, як я сказала. Тому е, я б дуже радила, якщо вас бісять, е, на вашу думку, тупі питання, попрацювати з прийняттям і повагою до досвіду інших людей. І тоді я впевнена, що вам стане простіше е, сприймати інших. Бо кожен має право на той шлях, яким він йде. Давайте поговоримо про це в коментарях. Пишіть.